Добрий день, діти! Сьогодні я вам розповім про безпеку вдома у віршах. Послухайте, які пригоди відбулися із моїми лісовими друзями. Не відчиняй чужим. Зая вдома порядкує, аж у двері стукіт чує. Не чекаю я гостей, не відкриваю я дверей. А тепер пропоную повторити віршик за мнемотехнікою повільно і разом.
Зая вдома порядкує, аж у двері стукіт чує. Не чекаю я гостей, не відкрию я дверей.
Обережно з вогнем. Вогник в лапках їжачка виставляє язичка. Той червоний язичок до пожежі перший крок. А тепер пропоную повторити віршик за мнемотехнікою повільно і разом.
Вогник в лапках їжачка виставляє язичка. Той червоний язичок до пожежі перший крок.
Гаряча плита. Білка міла для зайців на плиті пекла млинці, неуважною була, білка пальчик опекла. А тепер пропоную повторити віршик за мнемотехнікою повільно і разом.
Білка міла для зайців на плиті пекла млинці. Неуважною була, білка пальчик обпекла.
Не бався з інструментом. Взяв ведмедик молоток і собі по пальцях цок. Ой-ой-ой, кричить ведмідь, дуже пальчик мій болить. А тепер пропоную повторити віршик за мнемотехнікою повільно і разом.
Взяв ведмедик молоток і собі по пальцях цок. Ой-ой-ой, кричить ведмідь, дуже пальчик мій болить.
Закривай кран. Не закрив єнотик кран, на підлозі океан, ще й сусідові зі стелі дзеркотять струмки веселі. А тепер пропоную повторити віршик за мнемотехнікою повільно і разом.
Не закрив єнотик кран, на підлозі океан, ще й сусідові зі стелі зеркотять струмки веселі.
До нових зустрічей, дітки! Обов'язково дбайте про особисту безпеку вдома.